Слава Ісусу Христу! Присядьте. Дякую Богу за це свято сьогоднішнього дня, дар вашої спільноти, за запрошення Отцеві, подяка за запрошення, довір'я. Приємно з вами молитися, ділитись словом. Наша перша конференція була про можливість, привілей молитви. Молитва – це не обов'язок, молитва – це привілей, радість спілкування з Богом. Другі наші роздуми – це ділення Євангелією, євангелізація. Як важливо іншим звіщати Божу любов, не соромитись говорити про Бога, бо йдеться про спасіння вічних людських душ. Ми сьогодні будемо говорити на цій конференції ще про одну можливість, привілей служити Богові. Зачитаю вам Євангеліє від Луки, двадцять перша глава. Підвівши очі, Ісус побачив, як заможні кидали свої дари до скарбнички. Побачив він також і вдову убогу, що кидала туди дві лепти, і сказав: «Істинно кажу вам, що ця бідна вдова кинула більш від усіх, усі бо вони вкинули як дар Божий з їхнього надлишку. Вона ж з убоства свого поклала увесь прожиток, який мала». Ви вже, мабуть, догадалися, що ця можливість, про яку ми сьогодні зараз говоримо, служити Богові, це наша жертовність. Ми служимо Богові молитвою, служимо Богові співом, а також служимо Богові своїми пожертвами. Це можливість жертвувати Богу. Нас в народі кажуть «на Боже». Мій один друг казав, мій Бог, мені Бог дає, щоб я мав можливість іншим допомогти. Те, що матеріальні блага, які, якими Бог наповнює наші руки, це можливість поширювати Його царство. Зверніть увагу, Ісус дивився, як інші клали. Коли я про це роздумую, от мене це так вражає, будить, Бог дивиться на Бог бачить, який я жертв, наскільки Бог бачить, наскільки ми є жертовні, наскільки я є жертовний. Хтось сказав, ми ніколи не віддамо більше, ніж віримо. Міра моєї жертовності – це міра моєї віри, міра моєї довір'я до Бога. Одна людина колись сказала, ну, в церкві можна і дві гривні покласти, як вдова. Кажуть, цій пані, давайте уважно почитайте. Вдова віддала все, що мала. Якщо ці дві гривні – це все, що ви маєте, то це є нормально.
То це багато. Знаєте, коли на базарі стоїть жебрак, і я йду, ну, я просто, мені інколи, ну, мені соромно йому дати щось таке найдрібніше, правда? Мені просто соромно. Я собі думаю, а Бог же не жебрак? Якщо я, якщо я соромлюся дати цю суму жебракові, ну то Бог не жебрак. Хотів прочитати сьогодні також послання до Ефесян. Апостол Павло пише до Ефесян: хто крав, нехай не краде більше, а краще хай працює, творивши власними руками добро, щоб він мав змогу дати тому, хто потребує. Три етапи прослідкуємо в цьому уривку по відношенню до, до праці, до майна. Перше – перестань красти. Тобто, це перше, правда, не кради. Бо хтось краде, щоб, щоб мати, правда. Перший етап – не кради. А потім хай працює власними руками, творивши добро. Це другий. Працюй. І третій, щоб мав змогу дати тому, хто потребує. Перше – не кради, друге – працюй, щоб мати. А якби вже третій етап розвитку такого духовного, людина працюєш, щоб дати комусь. Працюєш, щоб робити добро, щоб мати змогу скласти пожертву. Павло закликає Павло цій первісної першої церкви в Ефесянах. Це також той процес, який відбувається в нашому житті. Ми спочатку від чогось відмовляємося, правда, якоїсь злих звичок, чесно працюємо, і потім дякуємо Богу за ту можливість щось пожертвувати для поширення Його царства. Вражаючий уривок є в другому посланні до Коринтян, восьма глава, один дев'ять. Павло пише до Коринтян. Коринська церква, вона така була, знаєте, трошки, ну, така розвинута церква. Там було багато різних вчителів, було багато наставників, велика церква в великому місті. І пишучи послання, Павло пише про церкву в Македонії. Скромну церкву. Громада, яка щойно починала своє життя, але, але складалася з таких гарних людей, як ви, жертовних людей. Він пише, розповідає коринтянам про, про церкву Македонії. Повідомляємо вас, брати, про ту ласку, що її Бог дав церквам македонським, серед численних турбот, яких вони зазнали. Церква в Македонії мала багато проблем. Люди були бідні. Їхня надмірна радість та їхня глибока бідність вилились без краю на їхню багату щедрість. Каже Павло, Павло так вражений Їхня убогість вилилася в їхню щедрість. Вони убогі, але стали щедрі. І вони мірою, і вони мірою силили, свідчили, вони мірою сили, я про це свідчу, і понад силу, добровільно, вельми наполягаючи, просили нас, щоб ми дали їм ласку брати участь у службі на користь святих. Тобто вони просили Павла прийняти від них пожертву для Єрусалимської церкви. В Єрусалимі тоді були гоніння, в Єрусалимі вже християни терпіли, терпіння переживали. І каже, а македоняни, переживаючи самі важкі часи, просили взяти участь в допомозі іншим церкві в Єрусалимі. Благодать робить людину щедрою. Ця церква Македонії, переживаючи велику Божу благодать, стала щедрою. Благодать відкриває не тільки серце, благодать відкриває руки бути щедрим. Служити Богу, служити Христу, іншим людям, служити церкві. Вони ж понад надію нашу самих себе віддали перше Господові, а потім нам з Божої волі. Людина, якщо віддає Богові серце, то вже тоді не важко віддати ще щось. Якщо віддав себе цілого, якщо віддав своє серце Богові, то тоді не жалко віддати якесь добро своє, пожертву на Божу славу, на служіння Богу. Знаєте, Бог для нас віддав найдорожче – свого Сина. Я ніколи не дам Богові чогось більше. Він віддав для нас найдорожче. Він не послав в цей світ ангела, слабенького, маленького, може хворого, кажу це жартуючи. Він віддав свого Сина, найдорожче. Ісус Христос, пройшовши в цей світ, віддав усе теж для людей. Ми ніколи не дамо Богу більше, ніж Він дав нас, Він дав, ніж Він дав нам. Пожертва. Жертва має бути жертвою. Якщо я щось віддав, це я кажу про себе. Якщо я жертвую Богові те, що мені не потрібно, що я, наприклад, віддав і зовсім цього не відчую, ну, воно ні, жодної ролі для мене не грає. Це не жертва. Це я віддав, ну, щось. Жер, жертовність – це коли воно, от, я це віддав, я це відчув. Я від чогось собі відмовив. Оце тоді є жертва.
Десь я читав, що на ці роки комуністичних гонінь християни навіть у в'язниці десь робили пожертви. Від, від того, що, що їм давали їсти якусь баланду, вони давали з цього хліба ще якийсь окраєчок іншим, який був, який потребував, який був голодніший, який був хворіший, можливо, можливо, був слабший. В них не було нічого, але вони знаходили спосіб навіть з тої їжі скромної, яка була в них, віддавати щось іншим, так служачи Богові. дев'яносто відсотків світу цього немає, що є в нас. Ми маємо можливість служити Богові. Ніколи для Божої справи нехай не закривається наше серце. Бог віддасть сторицею. Я вам розповім ще про одну людину. Можливо, ви сьогодні навіть користувалися його, його виробами. Один чоловік працював, це за, за кордоном, працював на миловарній фабриці. І в нього була звичка, він почав працювати хлопцем, це молодим, десятину віддавати на церкву. В нього, він собі постановив. Пройшло кілька років, і він став керуючим фабрики цієї, керівником. І він далі віддавав десятину. Його зарплата збільшилась, десятина збільшилась. Потім він став власником цієї компанії і почав віддавати більше, більше, поки він не віддавав все. Дійшов до того, що він віддавав усе. Цього чоловіка звати Вільям Колгейт. Так. І, можливо, ми його <laughs> пастою сьогодні чистили зуби. Пожертва – це привілей. Ця скринька, яка є у вас, яка є в ку-, це привілей. Прийти, служити, послужити Богові чимось, своєю пожертвою. І сказати: Боже, я дякую, що маю можливість тобі послужити. Що ти дав мені, я можу дати тобі. Якщо я не пожертвую, пожертвують інші, а я втрачу свою нагороду. Бог завжди віддасть. Луки шість тридцять вісім. Давайте і дасться вам. Мірою доброю, натоптаною, наповненою. Давайте і дасться вам, каже Ісус. І це не я кажу, це каже Господь. Якщо Він каже, Він, я йому вірю. Я пересвідчився в цьому житті, в своєму житті. Я про це пересвідчився багато раз. Друге до Коринтян, дев'ята глава, шостий стих. Хто сіє щедро, щедро жатиме. Я ще розповім про одного, якого, можливо, чули, знаєте, Марк Цукерберг, засновник Фейсбуку. І от коли він тільки починав свою справу, він попросив одного друга, теж студента, який, ну, з яким вчилися, попросив грошей, помогти йому розпочати справу, допомогти йому десь з програмуванням. І той подумав, подумав, ні, я на щось інше потрачу. І оцей друг каже, це моя помилка найбільша в житті. Це мій, тобто, я міг це, якби він тоді інвестував в Фейсбук, він зараз був би не мільйонером, а був би мільярдером. І каже, це мій найбільший прорахунок. І знаєте, друзі, то, що ми кладемо жертву, це наша інвестиція, яка завжди, яка нам завжди повернеться. Бо Бог, Бог віддасть з відсотками. Бог, Бог щедрий, Він не скупий. Бог віддасть з відсотками. Пройде час, ми станемо перед Богом. Коли Олександра Македонського хоронили, він казав, всім світом володів, з труни виставити його руки, щоб було видно, що з собою не бере нічого. Ми з собою не візьмемо нічого. Навіть якщо ми залишимо дітям, ну, пройде кілька, і вони з собою не візьмуть. Колись прийде час, ми станемо перед Богом. Я думаю, ми не будемо жаліти, що там, не купив того чи того речі. Я ще... Ми будемо жаліти про те, що, можливо, мало про, про Бога проповідували, мало молилися, мало жертвували, мало служив для, для поширення Його слави. Про це людина зазвичай жаліє. Або коли ми читали Євангелію про останній суд, пригадуєте, про те, щоб нагодувати, напоїти, в дім прийняти, в'язниці відвідати. А це все потребує. Це, це теж є спосіб жертовності. Це, це спосіб пожертви. Життям, служінням, часом. Не йдеться тільки про гроші, про кошти, але і час, і таланти, якусь іншу нашу, наше служіння Богові, свій, свій спосіб. Молимося про те і, і пригадуємо собі, щоб коли прийде час і ми станемо перед Богом, Він нам сказав: слуга добрий і вірний, малому ти був вірний, над великим тебе поставлю. Пригадуйте цю ще притчу про, про багат, людину багату, але його назвали нерозумним, бо все, що в нього було, він, пригадуйте, що він казав? Більше амбари стололи построю, більше туди зберу, скажу душі мої, їж, пий, маєш багато. Можливо, він в очах людей, про нього писали в районній газеті, великий гарний урожай, але Бог дивився і казав, нерозумний. Чому нерозумний? Бо все для себе. Ми стараємося заохочую бути, правда, розумними, управителями того, що нам Бог дає. Він нам дає, щоб ми могли в цьому світі поширити Його царство і виконувати Його волю. І колись, коли прийде кінець нашого життя, ми станемо перед, перед престолом Божим, ми могли почути: слуга добрий і вірний, малому ти був вірний, над великим поставлю тебе. Слава Ісусу Христу!